У Нововолинську запустили іще одну твердопаливну котельню. Нововолинська громада продовжує рух у напрямку енергозбереження. Серед заходів поступова відмова від використання природного газу для обігріву осель. Так, 1 лютого запрацювала іще одна котельня, яка забезпечуватиме частину міста теплом за рахунок спалювання дерев'яної тріски, так званої щепи. Усе обладнання фірми «Калвіс». Дані котли мають високий коефіцієнт корисної дії та автоматичне обслуговування. Для функціонування такої котельні потрібен лише один працівник. Окрім того, екологічні показники відповідають європейським стандартам.
Дана котельня не заміняє повної роботи газової котельні, вона доповнює та дозволяє при низьких температурах надати більшу температуру з меншим споживанням природного газу, а при більш високих температурах, тобто плюсових, дозволить економити газ та переходити повністю на альтернативні джерела.
Проект реалізували коштом комунального підприємства «Теплокомуненерго», бюджету громади та міжнародної організації GIZ. Загалом інвестували 12 мільйонів гривень. Перехід на альтернативні джерела палива дасть змогу не лише зменшити споживання газу, а й утримувати вартість тепла для населення, адже щепа значно дешевша.
Ми інвестували близько 12 мільйонів гривень в те, щоб створити тут котельню на альтернативному виді палива, на відновленому виді палива, тобто на дерев'яній щепі. Що важливо, що щепа, звичайно, дешевше набагато, ніж газ, навіть по ринкових цінах, які зараз є, які впали, все одно нам дешевше це опалювати. Це дає можливість тримати тарифи на тому рівні, якому вони були затверджені ще в 2020 році. От, тому що ми чітко йдемо і розуміємо проблеми мешканців, що немає коштів, і ми зобов'язані тримати їх на тому рівні для того, щоб і підприємство, і люди на підприємстві теж отримували заробітну плату і могли забезпечувати свої сім'ї. От, власне, були прийняті такі рішення.
Уже декілька років поспіль у Нововолинську працюють над модернізацією котелень. Чотири із них уже обладнали для можливості використання альтернативного виду палива. У планах найближчим часом перевести іще одну на використання дерев'яної тріски.